Вітаю вас на каналі Топ Школа, і сьогодні у мене для вас є приємна новина. Акція від Топ Школи на честь звільнення славетного міста Херсон. Я пропоную акцію п'ятдесятивідсоткову знижку на річні комплекти готових презентацій та комп'ютерних самостійних робіт у вигляді тестів. Є в наявності математика з п'ятого по одинадцятий класи, фізика для сьомого класу на увесь рік. Також в комплекті ви отримуєте щорічне безкоштовне оновлення до програми НУШ. Придбали в цьому році шостий клас, в наступному році отримаєте оновлення для шостого класу. І так щорічно буде оновлюватись. І це буде для вас безкоштовно, у разі, якщо придбаєте готовий комплект. Замовити можна через Facebook, через електронну пошту або Viber. Усі посилання я залишу в описі до відео. Скористайтеся знижкою зараз.